Весною оживають людські душі, розквітає кохання, народжуються вірші. Ми звикли до весняного переспіву птахів, сміху дітей, і хочеться, щоб це продовжалося завжди. Але окрім щасливого весняного буття, є і сумні, болючі сторінки в нашому житті. Адже продовжується війна. І у цю сяйливу пору оживають спогади про тих, чиї благословенні усмішки линуть до нас із неба. Мій вірш присвячений нашим мужнім випускникам Віктору Лавренчуку, Олегу Саннику і всім захисникам, які віддали своє життя за Україну, боронячи наш мир, а ще сотням матерів, які втратили своїх синів, але попри все продовжують їх чекати. Схилімося у земному поклоні перед їхнім святим материнством, вшануймо молитвою безсмертний подвиг справжніх патріотів, синів нашої батьківщини. Чекає мати сина із війни. Спливають дні, спливають ночі, у білому серпанку сивини, в зажурі смутку рідні очі. Ти пробач, сивочоле нене, не сказав, що йду на війну. Але хто, як не я буду, рідна, захищати країну мою? В молитві складені уста благають небо, крила руки, хай не настане смерті чорнота, не приведе до тяжкої розлуки. За твій одвічний біль чекання пробач мене, лебідонько матусю, прийду у снах до тебе на світанні, журавликом прилину, повернуся. Чекає мати сина із війни.